Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом болгарського насипного пирога з яблуками. Простий, ароматний і неймовірно смачний десерт. Він чудово підходить для осінньої пори і стане гарною альтернативою звичній шарлотці. Для цього пирога не потрібен заміс тіста. Використовуємо сухі інгредієнти. сто шістдесят грам манної крупи. Додаємо сто сорок грам борошна і сто сорок грам цукру. Також за бажанням додаємо ванільний цукор. дві чайні ложки розпушувача. Суміш для основи готова. Тепер все ретельно перемішуємо і розділяємо на чотири рівні частини. Це приблизно по чотири столові ложки. Для начинки потрібен один кілограм двісті грам яблук. Я їх начистила, а тепер потрібно натерти на терці. Яблука я натираю шкіркою, але якщо вам вона не подобається, ви можете її зняти. За бажанням можна додати корицю. Я додала десь дві чайні ложки. Тепер все ретельно перемішую і розділяю на три частини. Сік не виливаю, він нам потрібен. Діаметр форми вісімнадцять-двадцять сантиметрів. В моєму випадку це дев'ятнадцять сантиметрів. Стінки форми я змастила вершковим маслом. Першим шаром я насипаю одну частину нашої сухої суміші. Гарно розрівнюю ложкою. Другим шаром викладаю одну частину яблук. Таким чином далі викладаємо один шар сухих інгредієнтів, а другий шар яблук. Під час випікання яблука будуть давати свій сік, і він поступово просочить сухі інгредієнти. Останнім шаром я викладаю сухі інгредієнти. Все гарно розрівнюю. І потрібно тепер натерти сто грам холодного масла. Рівномірно розподіляю по всій поверхні масло і відправляю в холодну духовку, для того, щоб масло поступово розтануло і дало свою скоринку. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів одну годину.
Пиріг я вийняла з духовки і даю йому стабілізуватись приблизно одну годинку. Після того, як він постояв, можна його нарізати. Пиріг вийшов ніжним усередині, з ароматом запечених яблук і кориці, а зверху легка хрустка скоринка з вершковим присмаком. Солодкість у ньому помірна, яблука додають приємної соковитості. Це той десерт, який хочеться їсти теплим, запиваючи гарячим чаєм. Дуже зручно, що цей пиріг готується без замішування, лише шари сухої суміші та соковитих яблук, а в результаті отримуємо справжню домашню магію.